Друзі, всім привіт! Приїхав подивитись, як працює ріпер чи глибокорозпушувач. Глибина десь 30 см, заміряли, топтали землю, то глибина є гарна. Ось так то виходить. Четверта, п'ята повишена. Чи понижена, я навіть і не питав. Бо тут коробка трошки відрізняється від обичного трактора 82 чи 80. Довші передачі. Ну, п'ята виходить 7-8 кілометрів. Саморобний чизель чи ріпер, називайте хто як хоче. Різниця в них лише тільки в глибині. Ну, цей може копати і 70. Головне, щоб міг трактор тягнути. Все робилось своїми руками, каток стоїть від дискової, трошки маловатий, треба буде робити більший і буде супер. Не буде ось цих горбичків видно, як бачите. А за катком ще грядка. Так що пишіть у коментарях свою думку по поводу такого апарата. Ось так то виходить. Ну, земля реально м'яка. Місцями викидаю ось такі то маленькі чемодани, невеликі. Але місцями там за катком, то супер. Супер іде.
Тяженько, звісно, з плугом. Він би йшов веселіше, але зато скоріше. Захват 1,60 м. Чистого виходить, забирає колеса трактора, але за того, що ти йдеш збоку, то виходить за туди-назад, то 4 метра захват виходить за два проходи. Ну, прикольна штука. Прикольно, але ми пробували, відключали передок, то без передка він не потягне його на таку глибину. Ну, 80-ка. Тут треба до нього або 82-ку, або 92-го. Треба хорошого трактора, щоб тягнути, навіть 1,60 м, 30 сантиметрів. Так що, якщо взяти плуга, там, наприклад, 3 по 30, то 90, а цей вже виходить 1,60 м, а за два проходи виходить більше, тому що йдеш колесом понад край непоробленому. Ну, перебиває гет. Розпушує землю, немає такого, що ти пройшов, а там ще типа лишаються такі греблі. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо треба буде детальний огляд даного ріпера, то знімемо, покажемо.